Всім привіт! Ви на каналі В Тонусі. Сьогодні ми працюємо над рельєфом ніг. Починаємо з розминки, виходимо на півпальці, нахиляємось за рукою в сторону і вертаємо себе на центр. З вдихом нахил, з видихом м'язи живота активні, збирають нас вгору. Далі ми переходимо на підготовку тазостегнових суглобів. Вони впливають напряму на нашу роботу м'язів, сідниць, ніг, тому обов'язково приділяємо час для мобільності стегон. В цій вправі слідкуйте за тим, щоб таз не завертався кудись назад, щоб працювало саме стегно і працюємо в своїй комфортній амплітуді. Тобто коліно ми дуже високо можемо не піднімати. Переходимо до ротації, закриваємо стегно внутрішню сторону і розкриваємо зовнішню, ніби на лінію з плечем. А тепер представте, от, що ваша нога, вона така ніби гойдалка, і по своїй інерції вона сама розкачується. Тобто робимо цей рух на такому більш розслабленому відчутті, не напружуємо дуже сильно м'язи. Переставляємо ногу ширше плеч і додаємо випад плюс нахил корпусу. Вдих з видихом на центр. Тягнемось за сідницями назад за себе, виштовхуємо себе стопою вгору і залишаємо між корпусом і стегном повітря, тобто не прилягаємо повністю.
I heard you like to get away. I heard you like to stay out late.
Змінюємо стопи у більш виворітне положення, але ви повинні відчувати себе достатньо стійко. І продовжуємо робити випад і нахил корпусу, тягнучись за сідницями назад. Вдих, нахил, видих, стопа нас відштовхує від підлоги.
Nobody really knows. They say she looks young, but say she acts old. From everything I've heard, she gets out of control.
І з цього положення ми переходимо на присідання пліє. Не відводимо таз назад, не завалюємо коліна всередину, тримаємо корпус, маківку вгору, тобто корпус без нахилу, і таз опускається точно вниз. Не тягнемось зараз назад за сідницями, саме вниз. Дивимось за своїми колінами, якщо що, ми можемо більше закрити стопи, щоб коліна не завертались всередину. Вдих, пліє, видих вгору. І так само стопи давлять підлогу, виштовхують вас вгору, і м'язи внутрішньої поверхні ще більше включаються. Тепер тримаємо це положення статично, затримуємось, дихаємо.
І починаємо пружинити. Теж давимо в підлогу, виштовхуємо себе, тягнемось маківкою вгору. Додаємо п'ятку, піднімаємо вгору, одну, другу і знімаємо. Трошки потрусили, зняли напряжіння. Вертаємось в пліє і почергово працюємо ногами, випрямляючи коліно. Таз вгору, одне коліно рівне, в пліє. Вгору, вертаємось вниз в пліє. Вдих, видих на виштовхуванні себе вгору.
Growing up in Cali, yeah, you know I love the weather. Limelight, hit 'em, and you know I handle pressure.
Зараз у нас буде комбінація разом з випадом і пліє. Корпус злегка в нахилі, поперек у нас в нейтралі, не округлений і не в гіперпрогині. Передня нога коліно над п'яткою, задня у нас коліно над тазом. Чотири пружинки у випаді, чотири пружинки у пліє. Потім ми повертаємось на іншу сторону. Чотири пружини. Вихід вгору, не поспішаємо, спокійно переставляємо стопи і опускаємось в пліє. Слідкуйте за тим, щоб ваше коліно у випаді не виходило за стопу, а поперек не був в гіперпрогині або навпаки округленим. Закінчуємо друге коло, чотири пружини, повертаємось на випад. І ще одне коло залишається в нас.
Don't believe in any luck, I believe I'm self-made, yeah. Yeah, let's go. Catch me at the top, sipping shots of Patron. I will never stop till the world is my home. I'm about to pop, everybody's gonna
Є, супер! Даємо себе невеличкий відпочинок, ногам особливо, так? Трохи дихаємо, п'ємо водичку, якщо відчуваєте, що треба, і йдемо далі на іншу вправу. Права нога попереду, ліва позаду, ліва п'ята тягнеться в підлогу і вагу ми ось так назад не переносимо. Залишаємо на правій нозі. Від задньої ноги до маківки у нас повинна залишатись рівна лінія. І ми виштовхуємо себе, якби ще більше переносимо вагу на опорну праву ногу і дотягуємо п'ятку в підлогу. Може навіть відчуватись ліва гомілка. Тепер ми робимо цю саму вправу, але виштовхуємо себе в повітря і не прогинаємось в спині. Тримаємо нашу рівну лінію, вчимося її відчувати. Вдих, дотягуємо п'яту до підлоги, видих, виштовхуємо себе вгору. І пам'ятаємо, що ми залишаємо вагу на правій нозі.
Десь сімдесят відсотків утримує саме права нога, і, звісно, вона й буде відчуватись в роботі. Сідниця, стегно вже дуже добре повинно у вас відчуватись. Ми тепер повністю залишаємось на правій нозі, ліва в нас переходить вперед і назад за себе. Тримаємо, фіксуємо корпус так, щоб він не розхитувався і працювала саме ліва нога. Знімаємо, даємо себе відпочинок, трошки похлопати по стегну, по сідниці і переходимо на іншу ногу. Так само тримаємо нейтральну лінію від п'яти до маківки, переносимо вагу на ліву ногу, права нога дотягується п'ятою до підлоги. Слідкуємо за положенням попереку, за нейтральною лінією, і щоб наша задня нога не розверталась виворітно, тобто і права і ліва стопа дивляться прямо пальцями вперед. І тепер виштовхуємо себе повністю на ліву. Вертаємось на п'яту, повністю на ліву. Вдих, тягнемось п'ятою в підлогу, видих, виштовхуємо себе вгору.
Fire, go fight for her man, go die for her man, 'cause you only have one life, one chance to do it, one chance to prove it to yourself, so don't lose it. You got this, fam, just keep pushing on through it. One day you'll look back so glad you pursued it. Yeah, things are
Повністю залишаємо вагу на лівій нозі і працює право в повітрі. Переносимо вперед, назад. Можемо ледь торкатися підлоги пальцями, але вагу на праву ногу ми не переносимо. Фіксуємо корпус і працюємо лише ногою. Ще дивимося за нашим лівим коліном, щоб воно там не розхитувалось і не заверталось всередину.
Just keep pushing through. Yo, what you got to lose?
Знімаємо положення, відпочиваємо, даємо ногам розвантаження. Положення корпусу у нас таке саме, опорна нога трошки м'яка, призігнута. Тепер у нас права попереду і ліва працює в повітрі. І ледь може торкатися в точках попереду і позаду. Поперек в нейтральному положенні, тому наша нога працює саме в нижній амплітуді, не піднімається дуже високо, щоб це було більш таке ізольований рух і працювало саме стегно. Зняли трошки, відпочили, переходимо на іншу сторону. Тепер у нас в повітрі права нога, а опорна ліва. Тримаємо корпус, працюємо стегно вперед, переводимо назад.
Clock's talking down, and all I hear is haters try so hard to talk me down, but they can't stop the sound, already on the ground. Everything is growing faster than I can count. You ain't gonna stop me now, because I got this now. I got the formula and I'm about to drop it loud. So what we talking about, there is no talking now. We take action with passion, we're rocking now. It's tick tocking now, the clock's talking down, and all I hear is haters try so hard to talk me down, but they can't stop the sound, already on the ground.
Трошки відпочили, йдемо далі. Тут дуже важлива техніка, уся вага майже буде на правій нозі. Ліва ледь притримує нас. Ми тягнемось за сідницями назад і виштовхуємо з видихом себе вгору. На виштовхуванні обов'язково стопа давить підлогу. От представте, що ви на якійсь такому дуже м'якому коврику, ваша стопа прям занурюється туди, щоб вас виштовхнути. Обов'язково коліно фіксуємо, ми не згинаємо їх більше, тобто ми не робимо випад або якесь присідання. Ми тягнемось саме сідницями і виштовхуємо себе вгору. З видихом вгору, вдих, опускаємось, видих, вгору. І тепер ми переносимо ліву вперед, вертаємо назад. Виходимо на центр. Нахил. Ліва вперед, назад і вийти вгору. Ще нахил вперед, назад. Виштовхуємо себе правою ногою, ліва ледь притримує навіть тут нас. Права нога вже дуже повинна добре відчуватись. І не забуваємо про положення попереку. Нейтральна позиція, без прогину, без округлення.
Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now.
Є зняти, подихати, потрусити ніжками, похлопати. І переходимо на іншу сторону. Ліва попереду, права ледь нас притримує.
I have a dream, that's all I need.
І по такому ж самому принципу ми тягнемось за сідницями, ліва нога, стопа нас виштовхує вгору.
I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
Вдих, з видихом вгору.
I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team. One day, it'll be me. If I want it, then I get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today, for a minute.
Тепер права нога буде змінювати своє положення вперед, назад, ліва нас виштовхує вгору.
I don't stay, I just visit, I no shame, I admit it.
Ми не переносимо вагу на праву, все притримує ліва.
To see if I succeed, to see if I They're looking up to me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Тепер попрацюємо трошки в іншому направленні. Залишаємо праву ногу, корпус, в принципі, все так само. Опорна нога трошки зігнута, м'яка, корпус злегка в нахилі в одній лінії. Тепер ліва йде назад за себе, виходить в сторону і піднімаємо вгору. Особливо тут звертаємо увагу на своє праве коліно, щоб воно не заверталось, не розхитувалось, а дивилося на стопу, на пальці. Видих вгору, вдих в сторону, видих, підняти стегно. Погляд направляємо вниз, тобто щоб наша голова не закидувалась, не перезгиналася в шийному відділі. Змінюємо робочу, опорну, тепер право у нас тягнеться в діагональ за себе, виводимо чітко в сторону, піднімаємо вгору. І з видихом вгору. Пам'ятаємо про положення коліна і про положення нашого попереку.
Best of me now, best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.
Тепер ми попрацюємо через випад і дотягнення назад, тобто ми не одразу ставимо стопу в підлогу, а даємо ще можливість собі потягнутися, згинаємо опорну ногу і тільки потім опускаємось, виштовхуємо себе вгору, вниз і з видихом вгору і тягнемось за стопою назад. П'ятка тягнеться до підлоги, але тут може не торкатися. І ще бачите, знову ми тримаємо всю нашу лінію, яку ми тренували на початку. Тобто це вже більш ускладнена вправа. Виходимо вгору, таз над п'ятою. Таз не повинен кудись уходити вперед. Тобто від п'яти до маківки одна лінія. Ще вдих, потягнулись, видих вгору.
Потрусили, відпочили. Змінюємо опорну, змінюємо робочу. Можемо починати з більш маленької амплітуди, потім трохи її поглибжувати. Тягнутися далі, далі стопою, далі за себе. Видих, тримаємо баланс. Намагаємось відчути нейтраль від п'яти до маківки, тягнемось назад і з видихом знову виштовхуємо себе вгору. Дайте собі час, якщо вас трохи шатає, це нормально, це робота з балансом. Тому просто даємо собі час, щоб відчути себе більш стійко. Видих. Тримаємо і знову тягнемось назад. З кожним разом можемо пробувати поглиблювати своє положення ноги. І це у нас з вами завершальна вправа цього тренування. Пишіть в коментарях, як ви відчули свої ноги, сідниці. Побачимось на наступному тренуванні.